Краю рідний мій, Українонько, я люблю тебе щохвилиноньки.
Олександр Каліщук – композитор, поет-пісняр, диригент, член Спілки політв'язнів і репресованих України. Нині йому дев'яносто один. Коли навчався у дев'ятому класі Луківської школи, брав участь у молодіжній організації націоналістів. За це, каже, його арештували.
Ми читали, ми писали вірші, там, може, з п'ять чоловік може писало вірші. Я теж писав: ой, бодай той батько Сталін літа не діждав, тож він ярма та ще й сталі нам понадівав. Ми ж рабами не помремо, зброю в руки поберемо, щоб з країни Сталін утікав. У мене нема тих віршів, вони в, в ділі, але не в моєму, а моїй однокласниці. Я їй дав прочитати, і вони якраз нас сцапали і в неї ці взяли. У мене було написано ієрогліфами, то ще слідчий, що з нею займався, до мого слідчого прийшов і каже, розпиш, напиши тут на нормальній мові, що там написано. Я, ой, бодай той батько Сталін літо не діждав. В п'ятдесят першому році таке казати. Це розстріл зразу. Від розстрілу мене спасло те, що мама сказала, як будеш йти, значить, як я йшов в Луків, каже, як спитаєшся, з якого ти року, скажи з тридцять третього, а я з тридцять першого. І мені ще не було вісімнадцять років, як мене судили. Ще не мали права розстрілювати, ще було якесь право там було, знаєте. Сто днів нас е, мучили на допитах. Один хороший е, слідчий, другий день, другий день поганий. Потім зв'язок мали з, з, з підпіллям е, повстанським, і вони нам давали брошурки, там напечатані на машинці. І ми ті брошурки. І я їм давав, вони читали тако під одіялом. Все про совєтів розказували, що хто вони такі, як вони знущалися з українців. Кімнатка три на чотири. Там наш сорок чоловік, сто днів з ночей в цій камері. Спати немає як, тільки всі разом. От бочком. Хто не вліз, то вже буде е, сидіти. А потім ніч приходить, відкривають на ке. Хто на ке, зразу вставайте, і, вставайте до нього, ідіть і тихо кажіть. Пустим, Кондратюк. Нет. Там Ковальчук. Нет. Каліщук. Собирайся.
О. А вже прийдеш, то вже не будеш спати, вже нема де. Нам об'явили двадцять п'ять років, ми всі засміялися. А він каже, ух, бандери прокляті, вони ще й сміються. Я не знаю, хто як казав, я тільки знаю, як я казав. Я українець і тим горджуся. Якби мене судив український суд, мене не засудив би за любов до України. А це суд окупанта, і я його зневажаю. Я прочитав багато націоналістичної літератури і ідеї націоналізму вважаю правильними. На Урал, Пермська область, Молотовська тоді була, Пермська. Солікамський район, тайга, поселок Сердух, спеціально зроблений для заключених, квадратний кілометр просіка по двадцять метрів, що нічого нема таке. І такі загороджені все колючим дротом, і через кожних сто метрів вишка, і, і там з автоматом стоїть солдат. А ми працюємо в лісі. У нас були спочатку політичні і битовики в одному. І один такий, ну такий, що витягає, краде, злодіюшка такий, урки називалися. Підходить, що тут ти, Саня, не п'єш, не куриш, не ругаєшся? О, так, знаєш. Я кажу, і не буду. Как ты не будешь? Ничего, ничего. Два-три месяца пройдет, ты будешь пить, курить и ругаться, как сапожник. Кажу, не буду. Посмотрим. Да. А я вже дев'яносто років вже. І другий рік. Ще не сказав слова поганого. Не тримав папіроса в руках. А в дев'яносто років вже почав червоне вино пити. Кажу, все одно алкоголіком вже не буду. <laughs> Да. І не плював. Ні разу не плюнув на землю. Ще в лагері я один раз співав. І пробували, хто вміє співати. Ну, мене попробували, є голос. Дала мені пісню співати «На деревне расставание поют» і «На крылечке твоем». Випхнули мене, співай на сцені, я співаю. Мені кричать біс. А я ж то звідки знаю, що це таке? Я думав, що чорт, я втік, не хочу йти, мене випихають. Іди, это, это ж так надо, это красиво, ти, ти понравився, ти понравився.
У таборі Олександр Пилипович відсидів чотири із двадцяти п'яти присуджених років, вийшов за амністією.
Коли я звільнився, приїхав в Іваничі, мене позвали, щоб загід бригадою по жнивах поїздити і поспівати. Бо коли я приїхав додому, то там відкривали клуб. І відкривали і збирали, щоб хтось співав. Знайшли мене, що я співаю. Так, і І попросили в Іваничі вже. Знайшов клуб, сидить там Надя Сидун. Вона каже: о, посидьте тут, а я піду на обід. Через годинку вернуся, тоді поговоримо. Ну, а тут баян стоїть. А я звідки знаю, що баян таке? Я тільки знав, за німців був такий Захар Корнієвич, і він уроки співу вів. І ми нас навчилися до ре мі фа соль ля сі до, до сі ля соль фа мі ре до. Запам'ятаю. Я це запам'ятав. Що це? І ще до мі ре фа мі соль фа ля соль сі ля до сі ре до, до ля сі соль ля фа соль мі фа ре мі до ре сі до. Ото я навчився ще за німців. В третьому чи четвертому класі. Грає. Ага. До, ну, думаю, до ре мі фа соль ля мусить бути там. Бо я більше нічого не знаю. Знайшов там, там три ряда. Так не виходить, так. О, ну, знайшов. Знайшов до ре мі фа соль ля сі до на слух до сі ля соль фа мі ре до. І так, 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 так. А тут трудніше, там більше рядів і нема ні білих, ні чорних, все однакові кнопки. Ну, як руками брати, там не знаю. То вчать десять років музичної училищі, в школі, потім чотири роки в музичне училище, консерваторії чотири роки, щоб щось навчитися грати. В мене година пройшла. Коли вона прийшла годиною, я граю вже любу пісню, яку, яку я коли чув. Каже, о, ви граєте, сьогодні будете грати на танцях, бо, бо в нас заболів баяніст. Я кажу, як я буду, я тільки що взяв. То не може бути. А де я його бачив? В селі в нас не було ще баяна. В, Блу, в тому, в тайзі не було.
У Павлівці Олександр Каліщук закінчив десятирічку, зустрів свою дружину Галину Корнисюк. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року оселився з сім'єю в Нововолинську. Розповідає, працював керівником художньої самодіяльності місцевого палацу культури. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року написав пісню «Волиняночка».
Написав Волиняночку, розлучив з хором, змішаним, по-моєму. І заспівали ми. Але ж на концертах мусили бути наше начальство за відділом агітації пропаганди такий. Був Єфремов. Ото, ви знаєте, який Лавров? Не то кінь, не то кобила. Не знаєш. Отаке. Сказали, щоб мене вигнати, ото он пишет пес-, песни, он может написать против советской власти, ни в коем случае нельзя. Пусть уходит. Каже, ну а, а, а кто у меня будет работать? Мне нет, нет баяниста больше.
Ну, якось договорилися. Ну, ладно, пусть, пусть играет, ничего не пишет, никем не руководит и ни с кем не разговаривает. Отак я грав перед мішаним хором, перед чоловічим хором. Приходять керівники, що, Саша, будемо сьогодні вчити? Я кажу, то і то є. Ну і давай, давай. Ну, він то має право керувати, а я е, так. Чи є в світі де дівчина, як та Ганночка, чорноброва кароока волиняночка, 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 кароока волиняночка. Ще тоді якраз Терешкова я летіла в космос, а тут я заспівав в той момент, що місяць каже, прилітай з Волині, волиняночку, прилітай. Не росіяночко, там не що. От так. Я, може, і за того, а може і за того, що я, може, на, і написати і проти совєтської власті, і исполнить. Через ту волиняночку я не мав права написати пісні з шістдесят першого по дев'яносто перший. І я викручувався як? Слів то добре, що не дали мені писати, тому що я тільки міг проти них писати, а вони казали, давай я про Леніна по партії. Свою музику співаю, а не об'являють Колмановський, Долматовський, допустим. Завжди перед концертом у нас генеральна репетиція і мусить бути представник влади і слухати, чи там нема чого кравольного. Каліщука не споминають, це саме головне, що нема. Отак я й жив, підспівуючи те, що, що я пройшов лагеря, кажуть, так куди та пісня, щоб взяти її до Києва, щоб вся шахтарський хор, був шахтарський хор, шістдесят чоловік. Якось допустили, ладно, хай їде. І ми там заробили велику золоту медаль. І золоту медаль для керівника.
Видавати збірки своїх творів Олександр Каліщук почав уже за незалежності України. Перша «Волиняночка» вийшла тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Потім, каже, світ побачила збірка, написана в ув'язненні «Я українець».
Це в, в таборі писав. Добре, що там, там в мене був друг такий, йому сімдесят років було, а мені, я ще малий був. І він мені достав карандаша і паперу, сигаретну такого тоненького. І я видумав шрифт такий, що ціла книжка влізла на один листок. Коли мене звільняли, то цей дядько Митрофанов з Пітера каже, не бери з собою, тому що знайдуть і ще раз засудять.
Я, каже, через рік звільняюся, і я тебе перевезу. Бо він був не політичний, і він русський. І він через рік передає мені великий такий котик. І там дирочка. Ну, і дирочка, дирочка.
Фарфоровий.
Ну, воно не брещить і не знаю, що там є. І він не написав нічого, бо не можна було нічого писати. Там же ж все перевірялося. Не, не можна було. Цензура була капітальна.
А як ви здогадались, що там щось є?
Розбилося, і воно вилетіло. У мене кожен день саме головний. Той, що вже пройшов, то вже не головний, вже він пройшов, а того ще нема. Москалі прокляті, це в першу годину війни. Москалі прокляті вдерлися до хати, але Україна знищить ворогів. Ми підем до бою разом із тобою, будем бити москалів проклятих. Ми підем до бою разом із тобою, будем гнати, бити москалів.